Ми ще одинадцятого березня відповіли позитивно на саме американську пропозицію повної тиші. Ми запропонували своє у двосторонньому порядку Росії припинити удари щонайменше по цивільних об'єктах, хоча б по них. Запропонували також зробити повним і продовжувати на тридцять днів припинення вогню на Великдень. Росія постійно все це відкидає і маніпулює світом, намагається обманути Сполучені Штати. Зараз от знов чергова спроба маніпуляцій. Чомусь всі повинні чекати восьме травня і тільки тоді припиняти вогонь, щоб забезпечити Путіну тишу на час параду. Ми цінуємо життя людей, а не паради. І саме тому ми вважаємо, світ вважає, що немає причин чекати восьмого травня. І вогонь має бути припинений не на кілька днів, щоб потім знов вбивати. Негайне, повне і безумовне припинення вогню, щонайменше на тридцять днів, щоб було гарантовано і надійно, це те, що може дати основу реальній дипломатії. Ми підтверджуємо цю нашу пропозицію. Залишається також пропозиція Америки. Росія знає, що робити і як відповідати. Припиняти вогонь реально. І ми вважаємо, що тиск світу, тиск Сполучених Штатів Америки може штовхнути Росію до саме такої відповіді, яка, яка потрібна.